Розділ сімнадцятий. Коли Авраамові виповнилося дев'яносто дев'ять років, з'явився йому Господь і сказав: «Я Бог всемогутній, ходи зі мною і будь бездоганним. Я укладу мій заповіт між мною і між тобою, і вельми тебе розмножу». Впав Авраам до лілиць, а Бог продовжував до нього говорити: «Ось мій заповіт з тобою, ти станеш батьком великого числа народів. Відтепер ти зватимешся не Аврам, а твоє ім'я буде Авраам, бо я учинив тебе батьком багатьох народів. Я надзвичайно звеличу тебе, зроблю тебе дуже плідним, виведу від тебе цілі народи, і навіть царі вийдуть з тебе. І укладу мій заповіт між мною і тобою та між твоїми нащадками після тебе в їхніх поколіннях, як вічний заповіт, щоби бути Богом тобі і твоїм нащадкам по тобі. Я дам тобі та нащадкам твоїм після тебе землю, в якій перебуваєш, всю землю ханаанську, на вічне володіння, і я буду їм Богом. Продовжуючи, Бог сказав Авраамові: ти заповіт мій зберігатимеш, ти і твої нащадки після тебе в їхніх поколіннях. Ось мій заповіт, якого будете дотримуватись між мною і всіма нащадками твоїми після тебе. Хай буде обрізаний у вас кожний чоловік. Обріжте вашу крайню плоть, і це буде ознакою заповіту між мною і вами. Кожне восьмиденне ваше дитя чоловічої статі у ваших поколіннях буде обрізане, як народження у твоєму домі, так і куплене за гроші в будь-якого сина чужинця, котрий не з твоїх нащадків. Обов'язково має бути обрізаний народжений у твоєму домі й куплений за твої гроші. Тож мій заповіт буде на вашому тілі як заповіт вічний. А необрізаний чоловік, той, кому не буде зроблено обрізання крайньої плоті, буде знищений зі свого народу, оскільки він зламав мій заповіт. Далі сказав Бог Авраамові: Сару, свою дружину, не називатимеш більше Сарою, тепер її ім'я буде Сарра. Я благословлю її і дам тобі від неї сина. Я поблагословлю її, і вона стане матір'ю цілих народів. Від неї походитимуть царі народів. Після цих слів Авраам впав до лілиць, засміявся і сказав у своєму серці: хіба у столітнього може народитися син? Невже дев'яностолітня Сарра народить? Богові ж Авраам сказав: нехай хоч Ізмаїл живе перед тобою. Та Бог промовив: саме твоя дружина Сарра народить тобі сина, а ти назвеш його Ісааком. Я укладу з ним мій заповіт, заповіт вічний, із його нащадками після нього. А щодо Ізмаїла, то я вислухав тебе, я поблагословлю його, також учиню його плідним і дуже розмножу його. Він породить дванадцять князів і виведу від нього великий народ. Але мій заповіт я укладу з Ісааком, якого народить тобі Сарра, наступного року в цей самий час.
На цьому Бог закінчив розмовляти з Авраамом і вознісся від нього. Тож Авраам узяв свого сина Ізмаїла, всіх народжених у його домі і куплених ним за гроші, людей чоловічої статі, з усього Авраамового дому, і протягом того самого дня зробив їм обрізання крайньої плоті, як звелів йому Бог. Авраамові було дев'яносто дев'ять років, коли йому було зроблено обрізання крайньої плоті. Його синові Ізмаїлові було тринадцять років, коли йому також було зроблено обрізання крайньої плоті. В один і той самий день був обрізаний Авраам і його син Ізмаїл. Також усі чоловіки його дому, народжені в домі і куплені з чужих народів за гроші, були з ним обрізані.